На дому у нас голосує 51 виборець, 51 чоловік. Так це такі люди, що які не можуть рухатися, які не можуть прийти до нас це саме, на виборчу дільницю, тому ми приїхали до них додому. Вибори проходять дуже спокійно, люди нас чекають усі, відкривають добродушно двері нам. Да, там ми райони були Зоя Космодем'янська, всі нас дуже хорошо приймали прямо.
У будинку за номером 127 по вулиці Петропавлівській у чотирьох квартирах комісію не чекали.
Пишемо, що не відкрили.
А в одній відмовилися робити вибір.
Мы пишем отказ. Ну, человек плохо себя чувствует, голосовать не будет.
За шостою заявкою двері відчинила Валентина Федорівна.
Добрий день. Ми виборча комісія. Ви Валентина Федорівна.
Я все знаю, я уже с утра вас.
А мы к вам спешим.
Ну да, если на кухне оставите, это ж не будет голосовать.
Все, хай йде з Богом.
Далі будинок 129 на цій же вулиці. У двох квартирах двері теж не відчинили. Розпочали голосування з третьої спроби у Віри Яківни.
Бачите, ви зробили свій вибір, а тепер ви своєю рукою положіть, пожалуйста, в скриньку вашу бюлетень.
У мене таке настроєння, що не той. Не той мені голосувати вже. Мені, як куди підеш, жилстрой. У вас діти є, бачите, я кажу, діти теж не безработиця. Всім звісно, всі пам'ятають, як трудно жити, а своє доказують. То, що не в достатку хто живе, він не понімає. Голодний понімає.
Остання квартира у цьому будинку Івана Григоровича.
То ми прийшли до вас, щоб ви проголосували.
Ну.
Ідуть зараз вибори у мери города.
У чоловіка поганий зір, тож йому допомагала дружина. За правилами, виборець має самостійно вкинути бюлетень до урни.
Нащупали рукой и туда. Вот это. Да, совершенно верно. О, молодцом, видите как.
Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.